Ірочко, ми тут підтримуємо Катю Осадчу, яка недавно народила синочка, щоб вона могла побути своїм дитятком трошки довше. Ти у нас за українськими мірками багатодітна мама. Крім всього, така серйозна посада. Як вдається поєднувати?
Насправді невелика різниця, чи одна дитина, чи дві, чи три. Дітям треба приділяти увагу, треба цим займатися. Мені здається, що ключовий рецепт – це щоб тебе підтримувала родина, тоді все вдасться.
Власне, ми колеги. Відносно недавно ти чудово вела новини. І так символічно ми тут зустрілися сьогодні в музеї новин. Колись ти сказала, що працювати в новинах важче, ніж бути депутатом. Зараз ти змінила свою думку?
Мені здається, що а, журналістика сьогодні так само проходить дуже серйозні випробовування українська, як і українська політика, і це випробовування на професіоналізм. В журналістиці більше жінок, і тому це більш позитивно впливає на, на журналістику. Тому ми зараз серйозно боремося за те, щоб в політиці було присутньо більше жінок, і щоб мова йшла не тільки про кількість, а, звичайно, про якість і про а, а, можливість впливати на прийняття рішень.
Доводиться іноді просто перечати на чоловіків-політиків, тому що я думаю, що їх достатньо важко переконувати.
І перечати, і когті випустити не без цього. Кажуть, що українські жінки люблять поговорити, це правда, але слухати вони вміють краще, ніж чоловіки. А це дуже важливо і в політиці, і в журналістиці.
Ну і ще про жіноче. Діти дуже часто хочуть побувати на робочому місці своїх батьків. От мене син, він уже навіть у нас на літучці був. Скажи, твої дітки вже посиділи в кріслі віце-спікера?
Молодші діти, доньці сім років, малюку чотири роки, вони не знають, якби, особливо чим займається мама. І колись таки, коли в них виникають суперечки відносно того, так де працює мама, Софія дуже авторитетна, а Сашко говорить, мама працює в мінській адміністрації. Я думаю, <laughs> Я думаю, що Мінськ був би дуже здивований. В моїй хаті часто звучить слово відрядження, Мінськ, адміністрація, така в них трошки каша в голові.